Всім доброго мирного ранку. Що ж, знову посилка з платформи TEMU, ось таких великих розмірів. Що ж, свято наближається, і я готовлюся, веду підготовку до різдвяних свят. Бачите, якого розміру прийшла посилка? Так, це дуже велике замовлення, воно святкове. Вибачте за мій голос, але він трішки простужений. Тож починаємо. Що цього разу замовила я на Temu? Мабуть, у кожного з нас перечуття Нового року пов'язано з ялинкою, з прикрасами, сніжинками та ароматом мандарин. І ми так впадаємо в дитинство. Тож, продовжую дитинство, хочу, щоб воно поверталося, хоч на святкових прикрасах. Так, що я тут замовила? Дуже гарно запакували, що я не можу навіть дістати. Зараз будемо розглядати мої замовлення. Дуже багато я замовила різних корисних товарів. Тож будемо розглядати детальніше, що тут є. І всякі, всякі, всякі різні. Як ялинкові, так і домашні. Ось так. Пакування непогане. Бачите, все в коробках, все запаковано в пінопласті, що я не люблю, від нього скільки різного мотлоху висипається. Ну, нічого, все це прибирається. Головне отримати задоволення від того, що знаходиться в цій посилці. Вмощуйтеся зручненько, якщо хочете, щоб ваш сеанс переглядів був довгий і не скучним, заварюйте чай, каву і приєднуємося. Тож, я починаю. Так, перша річ, яка потрапила мені в руки, це підтримувач серветок до столу для сервіровки. Тож я замовила собі і Анатолію, ми вдвох будемо зустрічати Новий рік, ось такого оленя у золотому кольорі. Сюди вставляється серветка, потім я покажу детальніше, їх два оленя. Тож ми з Анатолієм будемо два оленя.
Він аналогічний. Вони були білого кольору, під колір срібла і жовті. Ну, я вибрала жовті, тому що в мене дещо буде у жовтих кольорах. Так, це звичайні ялинкові прикраси, маленький пластик. Їх тут 24 штуки. Я взяла, бо хочу невеличку ялиночку. Так, щось не можу його відкрити. Ага, воно відкривається геть з іншої сторони. Самі звичайні пластикові. В моєму дитинстві були зовсім інші іграшки. Зовсім інші іграшки. Я пам'ятаю свій перший Новий рік, коли батьки повели мене до клубу, я розказала вірша, і мені Дід Мороз дав ялинкову прикрасу. То була сніжинка. Так, ну, а тут, щоб бути красивою, симпатичною, я замовила собі туш. Написано було дуже багато, що вона подовжує вії, що вона дає ефект 3D. Ну, <laughs> в цьому я дуже сумніваюся. Але ж спробувати можна. Вона недорога, ціни я вам не буду говорити, тому що ціни змінюються і вони всі індивідуальні. Так, ну, а це вже перейшов декор. Це я замовила наволочки 45 на 45 на подушки. Крім того, що буде прикрашений стіл, ще має бути красивою кімната, яка надихатиме на новорічне свято. Ось такі 4 наволочки. Дуже хороше виконання, дуже приємна тканина. Ну, така фланель, не фланель, фліс, не фліс, але дуже приємно. Бачите? Ялиночки, сніжиночки, що ще може радувати? Дуже, дуже гарний дизайн, який приємний, тож одягнемо на подушки. Так, ну, а це кожна подушечка має Merry Christmas. Ну, я не дуже люблю американські надписи, але ж українською мовою не написано. Це буде дуже гармонічно для моєї кімнати, тому що кімната у нас у світло-сірих кольорах. Їх 4. Це було дві. Ось такі сніжинки. Дуже приємно. Я перед тим, якщо хтось дивився мої розпаковки, показувала сіро-білий п'ятна на ліжко. Тож воно буде оця сніжинка взагалі, наче кришталева. Дуже красива сніжинка, дуже буде приємно і радісно, по-новорічному. До речі, вона має застібку на молнії, гарно відкривається, гарно закривається. Тож пройде свято і наволочки перейдуть до наступного року.
Ось такі новорічні забаганки. Так, а це я замовляла, називалось воно китиця. Це натуральна мережка із натуральної бавовни, здається, вона зроблена. В неї є кісточки, як вона і називалася, кісточка. Ось така мережка. Я думаю, що я її буду використовувати теж на новорічний стіл. На ній може бути стоять ялиночка і лежать прикраси, які я маю зробити своїми руками. Так, а це теж речі, які я купляла до декора, для декора. Я люблю займатися всякими речами, які я можу зробити власноруч. Ось такий кант, він із натуральної основи, це мішковина, і до нього пришито мереживо. Тож ним можна оформлювати бутилки, оздоблювати, пакуночки запаковувати. І ось іще одна така сама додаткова, я хочу з неї щось і зробити, вона мені в подальшому пригодиться. Це теж мішковина 6 міліметрів, сантиметрів, але вона без оздоблення. Тобто нею можна робити якісь прикраси, можна запаковувати новорічні прикраси. О, так тримається на булавочку. Тож це такі замовлення. Так, ну і, звичайно, ротангові палички. Ротангові палички для ароматизатора. Купимо хвойний ароматизатор, поставимо палички і будемо мати аромат зими. Може, самі звичайні. Це дуже цікава річ, ротангові палички, вони натуральні. Якщо їх поставити, зараз немає ніякого запаху, якщо ти їх поставиш в дифузор, то вони будуть віддавати свої аромати. Тож це згодиться. Так, ну переходимо далі. Тут я замовила гірлянду, яка ж ялинка без новорічних вогників. Але ця гірлянда відрізняється від інших гірлянд тим, що це стрічка, сама звичайна стрічка на батарейках. Так, ну, вона на батарейках, але батарейки китайці не поклали, тож прийдеться купляти. Включається, виключається. В чому її перевага? Перевага в тому, що ця стрічка має еластичну структуру, вона може завертатися, з неї можна робити бантики, її можна підвішувати, ось таким чином можна робити. Тобто, якщо прикрашати ялинку, то можна різноманітно її розмістити на ялинці. А можна просто, <clears throat> вибачте, Можна просто покласти в гарному вигляді. Так, переходимо далі. Що тут далі? Далі є що подивитися. Так, це наволочки ми вже їх бачили. Прибираємо кісточку і переходимо до це серветки для новорічного столу. Вони були дуже надзвичайно хорошою знижкою. Їх 4 штуки, вони натуральні, це льон. І, звичайно, вони в новорічному стилі. Це я буду їх використовувати як скатерку, тобто кожному індивідуально їх буде прикривати на столі. Для мене їх 4. Тож для мене і для Анатолія вони забезпечені. Ось такі гарні в жовтих, в золотих кольорах, як можна буде робити дуже красиво, прикрашати. Як я вже зазначила, стіл у мене буде у жовтому золоті, тож і серветки мої йдуть із золотим вкрапленням. Будемо сервірувати стіл в золоті. Звичайно, це ж свято, має бути красиво. Так, ну і переходимо до самого-самого. Тут, коли я отримувала цю посилку, відчувався звук битого скла. Мені здається, що воно дійсно розбите. Не хочу розчаровуватися заранше, але мені здається, що тут щось буде не так. Ну, налаштовуюся на краще. Дуже гарно запаковано, але звук неприємний битого скла відчувається. Зараз я його розпакую і вам покажу. Так, запакували так, що дістати просто нереально. Але запаковано добре, але звук битого скла відчувається. Тут я замовила келихи. Келихи для вина, які мають 330 грам. Ось вони такого кольору, який був написано бурштин. Ось дивіться, які гарні келихи, який колір. Золото буде дуже гарно на столі. Так, ну що, дістаємо другий, який у мене викликає. Ну, от, ось, бачите, я так і відчувала, що тут щось. Але ж гарно запаковано, все добре. Чому це цей келих розбився?
Така засада.
Ну, це мінус цієї розпаковки. Я розчарована, але ж це але ж.
Така доля в цього келиха. Він розбився. Ну, то, що те, що б'ється, особливо коли це б'ється в посуд, то це на щастя. Я думаю, що новий рік буде щасливим. Б'ється посуд, тож до щасливого року. Так, ну тут звука такого немає. Я замовила 4 келихи, я думала, що я замовила 2. Боже, як добре, що це була підстраховка. Що в мене залишиться, я так думаю, 3 келиха. Зараз подивимося цю коробочку.
Зараз я вас виключу, будемо бачити.
Вибачте, я вас відключу, а то не можу відкрити. Так, відкрила
Що
верх, відкрила зверху, переглянула, тут усе добре.
відкриваємо.
Ось цей келих бурштинового кольору.
Ці, бачите, цілі.
Дуже красивий. Ну, тепер їх у мене вмісто 4 буде 3. Як то кажуть, сообразим на троїх. На двох не виходить, будемо на трьох.
Такі келихи.
Дивіться, які келихи. Із них буде питися добре, шампанське, ігристе вино. Зустрінемо цей рік, це Різдво під ці келихи. Єдине, що я не люблю, це цей пінопласт, який потім скрізь тебе достає, дістає. Так, йдемо далі, це ще не все. До свята ми ще будемо продовжувати. Так, і тут іще є дещо на святковий стіл. Я хочу його різноманітнити, щоб він був святковим, різдвяним. Хоч ми й дорослі люди, але нам хочеться теж свята. Хочеться поринути у дитинство, згадати, якими цікавими були новорічні різдвяні свята. Тож чекаємо на дива, а диво зараз буде в цій коробці. Так, запаковано таки доволі добре. А що всередині, як бачите, є розчарування. А всередині ось така керамічна тарілка. Написано французька тарілка. Ви дивіться, яка вона вся ажурна, з бантиками. Вона теж бежевого кольору. Вона якось, камера передає чуточку інший колір. Але це колір беж. Вони були в білому кольорі і у бежевому кольорі. Так, продовжуємо розпаковку. Відкриваємо наступну коробочку і подивимося, що тут за Паковочка. Чи воно все ціле, чи воно все добре, чи як воно дійшло до мене. Так, ну, як бачите, все добре, тарілочка прийшла не розбита, не поколота. Ось такі дві надзвичайно, а дивіться, камера передає одну світлішою, другою темнішою. Але насправді вони абсолютно одинакові. І от тепер дивіться, яке буде співвідношення цієї серветки, цієї тарілки. Так, ну це, звичайно, буде ставиться на великому столі, це буде сервіровка, будуть новорічні прикраси, будуть шишки, будуть іграшки, будуть свічки. Але уже картина малюється таке непогано. От тобі і все в золотавому кольорі. Тарілки, келихи. Ну і чому? Чому б і ні? А зараз дійшла справа до оленя. Ось. Я просто показую, це не обов'язково це буде так, я просто показую це кільце для серветки і звичайну серветку, як воно має підтримувати. Ось такий олень, ось такі серветки, але я буду все це ще продумувати, придумувати, сервірувати стіл. Це просто поки що наглядно показую. Ось такий олень, така тарілка і такі келихи. Тож прикрасимо стола і будемо зустрічати Різдво. Чому б і ні? Все чудово, все гармонічно. Хто хоче, замовляйте такі серветочки, замовляйте келихи, французькі тарілки. Ваш стіл буде дуже-дуже красивим. Ну, ще я сюди буду додавати, звичайно, декора. Це просто, як то кажуть, початок того, що може бути. Навіть не обов'язково використовувати ці серветки, можна використати оцю серветку з мереживом. Вона теж буде добрий вигляд мати на новорічному столі. Ось так, дивіться, може це виглядати.
Можна так.
Сюди можна покласти китиця, серветка з китицями, келихи бурштинові. Я щаслива. Ось тарілочка, дивіться, вона яка. Вона така, це келих, кість, це серветки, все запаковано, тож які красиві подушки, наволочки на подушки 45 на 45. Ну що, я вам показала свої новорічні замовлення. Тож приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на канал. Гарного дня, добрих помислів та